Їдемо в цей раз знову ж таки на вилазку. Вже з дітьми. Кожному вчителю виділили три дитини. От одна дитинка, друга дитинка та третя дитинка. І я з ними їду. Йо-майо. Вперше у мене таке.
拉出来呀！
Єй!
就发发发发！蹦蹦蹦蹦蹦蹦蹦，还有蹦蹦蹦蹦，哦，再来蹦蹦蹦蹦蹦，还蹦蹦蹦蹦蹦蹦蹦蹦。
Да. Це не просто одному їхати з трьома дітьми. Ну, добре, що це не мої діти. Що вони в мене тільки на деякий час. Інакше б я не знаю, я б застрелився б, мабуть, вже. А, а ще ж вони китайські всі, розмовляють китайською, нічого не понятно, що вони кажуть. Ну, як? Щось понятно, а більшість там ж такі звуки, що китайці навіть не розуміють, що вони, що вони кажуть. Якщо якось так, коротше. Селія. Say hey, hello, hi. Oh. Victor. Сьогодні туман. Нічого не видно. Тупо молоко. Да, погодка. Ну не для якоїсь вилазки. Ну, як завжди, коротше, в садіку.
对，飞机，但是蹦都要知道，完蛋了！任何车都要掉下去。那你
啊，你抱着试试看。然后昨天家教师是不是给你们看了视频？这边你们看到了什么？哦，下面有圣诞树，还有什么？有个动物，那是什么？那什么动物？好像有翅膀哎。等会我们下去的时候看一看是什么动物，好不好？还有这里的屋顶，你看跟我们跟旁边的那种楼房的屋顶是不是不一样呀？你看旁边那里楼房的屋顶是那种平。
这个里面是有很是很大的，到时候我们躲进来了之后，损损失约一百亿法币，一百亿法币。哦哟。
啊，小朋友们，小心！
好乖呀！
面可以喝了，面可以喝了，面可以喝了，那个太干了，我拿。